Вітаю вас, шестикласники! Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок у країну чудову, Україну відому, що нас чекає і збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Девіз нашого уроку – не просто слухати, а чути, не просто дивитись, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно й плідно працювати. Розгорніть, будь ласка, свої зошити, запишіть дату, класна робота, тема нашого уроку – визначення в слові орфограм, обґрунтування написання, записування правильно слів із вивченими орфограмами. Діти, чого кожен з вас очікує від уроку? Продовжіть, будь ласка, речення. Я очікую, що на уроці я дізнаюсь про, я навчусь, цей урок навчить мене. Дякую. Сьогодні на уроці ми узагальнимо й систематизуємо знання з правопису прикметників. Формуватимемо практичні вміння визначати тип орфограм, пояснювати за допомогою правил написання слів. Сприятимемо формуванню навичок свідомого і грамотного письма. Розвиватимемо зв'язне мовлення, мислення, увагу, уміння застосовувати на практиці набуті знання, творчо мислити. Виховуватимемо любов до рідного краю, уміння бачити красу навколо Одним словом назвіть прикметник за вказівкою на його спосіб творення та коротке лексичне значення. Префіксальний спосіб дуже чудовий, пречудовий, складання основ, солодкий з кислим присмаком, кисло-солодкий, префіксальний спосіб, який охоплює весь народ, всенародний, складання основ, який діє з південного сходу, південно-східний, префіксальний спосіб, дуже давній, прадавній, суфіксальний спосіб, дуже великий, величезний. Продовжимо завдання одним словом. Префіксальний спосіб, який не любить багато говорити, не балакучий, неговіркий. Складання основ, зроблений власними руками, власноручний, саморобний, суфіксальний спосіб, який дає високий результат, результативний. Складання основ, який любить волю, волелюбний. Префіксальний спосіб, який виступає проти війни, антивоєнний. Складання основ з широкими плечима, широкоплечий. Молодці! Добре попрацювали. Пропоную вашій увазі дослідження відновлення. Розшифруйте і запишіть прикметники, підкресліть четверте зайве. Обґрунтуйте свій вибір. Иясн, езанел, овтаж, ікшора. Синя, зелена, жовта, широка. Зайве слово широка, тому що прикметники синя, зелена, жовта означають колір предмета. Молодці! А зараз проведемо орфографічну розминку. Запишіть слова у дві колонки. У першу з буквою Е, у другу з буквою И. Свій вибір обґрунтуйте.
Слова першої колонки: преславний, премудрий, предавній, пречудовий, предобрий пишемо з буквою Е, тому що вони виражають найвищий ступінь ознаки. Слова другої колонки: приварений, приморожений, привідкритий, прикрашений означають неповноту дії. Прибережний указує на наближення до предмета. Молодці! А зараз граматична хвилинка. Виправте помилки, пов'язані з утворенням ступенів порівняння прикметників. Самий спритний, найспритніший, найбільш популярніший, найпопулярніший, найбільш популярний, більш кращий, найкращий, найчорнявий, чорнявий, маліший, менший, тонкіший, тонший, найбільш сивий, сивий, найгнідіший, гнідий. Від прикметників чорнявий, сивий, гнідий ступені порівняння утворити не можна. Молодці! Добре попрацювали! А зараз пориньмо у подорож Україною. Збараж – місто в Тернопільському районі. Збараж зараховують до тридцяти дев'яти міст України з найбільшою кількістю історичних пам'яток. Кривий Ріг – місто в Дніпропетровській області, сьоме за населенням та друге за площею місто країни. Є найдовшим у Європі, розташований на березі річок Інгулець і Саксагань, заснований у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році козаками. Кагарлик – місто в Обухівському районі Київської області, розташоване на півдні Київщини, на правобережжі Дніпра. На території міста Кагарлицький парк, що є пам'яткою садово-паркового мистецтва. Чернівці – історична столиця Буковинського краю. Місто відоме архітектурними ансамблями, один з яких – пам'ятка архітектури, резиденція митрополитів Буковини і Далмації, включено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. У наш час за містом закріпився неофіційний статус – пісенна столиця України.
Бучач – місто в Тернопільській області, розташоване на обох берегах річки Стрипи. Є кілька варіантів походження назви міста. Зокрема, від старослов'янського слова «буча», що означає вода на провесні, бистрина і глибінь, від букових лісів, які в давнину росли тут. Давнослов'янське «буч» означало смілива та звитяжна людина. Золотоноша – місто обласного підпорядкування, районний центр Черкаської області. Золотоноша входить у п'ятірку найцікавіших міст Черкащини. Одеса – третє найбільше місто країни після Києва та Харкова, розташоване на узбережжі Чорного моря, найбільший морський торговий порт держави. Історичний центр Одеси з дві тисячі двадцять третього року перебуває в списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Пропоную лінгвістичний експеримент. Від назв поселень України утворіть прикметники за допомогою суфікса «ський». Поясніть, які зміни приголосних відбулись. Збараж – Збаразький, Кривий Ріг – Криворізький, Світязь – Світязький, Кагарлик – Кагарлицький, Чернівці – Чернівецький, Бучач – Бучацький. Якщо основа іменників закінчується на г, ж, з, суфікс «ськ» змінюється на «зьк». Якщо ж основа закінчується на к, ч, ц, ськ змінюється на цьк. Молодці! Продовжимо лінгвістичний експеримент. Золотоноша – Золотоноський, Одеса – Одеський, Волох – Волоський, Брат – Братський, завод – Заводський. Якщо основа іменників, від яких утворюється прикметник, закінчується на х, ш, с, Суфікс «ськ» залишається незмінним. Якщо ж основа іменників закінчується на приголосний, який не входить до жодної з груп, суфікс «ськ» також приєднується без змін. Молодці! Пропоную вашій увазі творче конструювання. Від поданих власних назв утворіть прикметники за допомогою суфікса «ський» і запишіть їх у три колонки. У першу – прикметники, у яких внаслідок злиття двох приголосних утворилися звукосполучення «зький», «ський», «цький». У другу колонку – прикметники, у яких перед «ський» пишеться м'який знак. У третю колонку – прикметники, у яких м'якість приголосних перед «ський» м'яким знаком не позначається. З перших букв прочитайте і запишіть вислів Павла Тичини. Перевірте, будь ласка, слова першої колонки. Сиваський, Лохвицький, Острозький, Волноваський, Одеський, Устилузький, Несвізький, Арцизький, Слуцький. Молодці. Слова другої колонки. Ворзельський, Подільський, Оскільський, Вишнопільський, Ангольський, Забайкальський, Ізмаїльський. Слова третьої колонки. Ірпінський, Лопанський, Юкатанський, Бершадський, Оболонський, Вятський, Ільменський. З перших букв у вас утворилось речення.
Слово у нас в повазі й любові. Молодці! Дуже добре попрацювали. Дослідження відновлення. Запишіть подані словосполучення, розкриваючи дужки. Поясніть написання прикметників, де можливо, підберіть синоніми. Недорога річ. Недорога. Пишемо разом, бо можна підібрати синонім. Дешева. Невблаганна людина. Невблаганна пишемо разом, тому що прикметник без не не вживається. Недалека, а близька дорога. Недалека пишемо окремо, тому що є протиставлення. Не страшний, а кумедний ведмедик. Не страшний пишемо разом, тому що є зіставлення непротилежних ознак. Молодці! Добра робота! Наступне завдання – розподільний диктант. Від поданих іменників утворіть прикметники, позначте в них суфікси, запишіть у дві колонки. У першу із суфіксом ов, у другу ев, єв. Обґрунтуйте написання суфіксів. Слова першої колонки: сливовий, шовковий, сатиновий, бузковий. Суфікс ов пишеться у прикметниках, утворених від іменників з основою на твердий приголосний. Слова другої колонки: гуашевий, взуттєвий, вишневий, фланелевий, алюмінієвий, кришталевий. Суфікс «ев» пишеться у прикметниках після літер, що позначають м'який приголосний, та шиплячі, якщо наголос падає на основу слова. Суфікс «єв» пишеться у прикметниках, утворених від іменника з основою на «й», або після подвоєних літер, що позначають подовжений м'який приголосний. Молодці!
Наступне завдання – розподільний акродиктант. Запишіть складні прикметники у дві колонки. Ті, що пишуться разом, і ті, що пишуться через дефіс. Прикметники, які пишуться разом. Первісно-общинний, рожевощокий, енергоощадний, караокий, рум'янолиций. Прикметники, які пишуться через дефіс. Англо-американський, сніжно-білий, німецько-український, осінньо-зимовий. Слово прекрасно. Молодці. Прекрасна робота. Наступне завдання – аукціон слів. Запишіть прикметники, вставляючи одну або дві букви «Н». Виділіть суфікси. З виділеними прикметниками складіть словосполучення. Глиняний – суфікс «ян», страшенний – суфікс «ен», невблаганний – суфікс «ан», надійний – суфікс «н», денний – суфікс «н», скляний – суфікс «ян», пташиний – суфікс «ин», неоціненний – суфікс «н». Глиняний – глечик, надійний – захист, пташиний – спів, денний – раціон. Молодці! Шановні учні, ось і добіг наш урок кінця. Але ми ще виконаємо з вами одну вправу, яка називається «Відкритий мікрофон». Будь ласка, продовжіть речення. Сьогодні я дізнався, дізналася, було цікаво, було складно. Що саме ви зрозуміли? Я навчився, навчилася, у мене вийшло, я зміг, змогла. Дякую за відповіді. А зараз запишіть домашнє завдання. Із слів кожного рядка утворіть словосполучення зі складним прикметником. Дякую за плідну роботу. Бажаю успіхів!